Мої вітання і одразу до гарних новин. Завдяки небайдужим українцям за останню добу придбали принтер, ноут, батарея для зарядної станції. Загальна сума 109 тисяч 48 гривень. Велика шана і подяка кожному, хто донатить. Молодці. Так, нагадую, що розіграш у нас триває. Хто не розуміє, що ми розігруємо і на що ми то робимо, передивляйтеся випуск недільний. Там є лоти, там є фотки, там є всі умови. Дякую, що ви донатите. Донатите гарно. Нічого не можу сказати. Пишаюся вами. Ось, будь ласка, 300 гривень донат. Дякую. Молодці. Так, а тепер давайте попрацюємо. Військовозобов'язаних українців за кордоном, які не оновлять дані через Резерв Плюс, теж штрафуватимуть, заявила замміністра оборони Чорногоренко. Чи дійсно військовозобов'язаних українців за кордоном, які не оновили дані, будуть штрафувати? Буде щось гірше, ніж штраф. Видалення, виключення, заборона, стоп. Це може стосуватися карток, грошей, документів, оформлення чогось, там навіть віз, ну тобто переїздів. Тобто буде якийсь стоп. Це не штраф, це про заборону чогось. Маск щомісяця виділятиме 45 мільйонів доларів на підтримку кампанії Трампа. Назва компанії «Яке йшло, таке нашло». Пише Wall Street Journal. Сам бізнесмен публічно досі не підтримав кандидата, а в березні взагалі казав, що нікого не фінансує. Угу. Так, значить, чи підтримує вже Маск Трампа? І чи буде це робити далі? Мама сказала, що треба підтримувати. Мама сказала, що треба йти в політику, розумієте? Ну, в смислі Маску. Так що побачимо скоро його в політиці. Так, буде підтримувати і буде користуватися бюджетними грошима штатів. Так, за те, що підтримує. Нардепи ухвалили підвищення зарплат, увага, своїм помічникам. Ті нещасні з голоду пухли і заробляли 88 тисяч 400 гривень. Щоб вони не настільки пухли, тим паче ще й без світла. Їх зарплатня підвищена до 132 тисяч 600 гривень.
Отак. 100 гривень донат. А тут отак. А тут інша реальність, розумієте? Там, де люди з мінімалкою в зарплатні, з мінімалкою в пенсіях, які нічого спільного не мають, ці мінімалки, з прожитковим мінімумом, нічого спільного. Вони донатять. А помічники депутатів 132 600. Що тут дивитися? Ну що тут дивитися? Коли це все, блядь, закінчиться, оце блядство таке. Значить так, коли це все закінчиться? Коли їх всіх нахер змиє водою? Будемо надіятися, що це метафорична історія. Можна десь окремо їх висадити, і щоб їх змило подалі від нормальних людей, простих людей. Завтра на засідання Комітету Ради внесуть законопроект про запровадження податку на воду. Та ні, ну це вже піздець. Значить, ще раз. Законопроект на запровадження податку на воду. На воду. На повітря ще можна. Сонячне світло, лунне світло ще можна. Це, блядь, якийсь сюр. Просто сюр. Окей, податок на воду. Окей, Google, що там по податкам на воду? Та хера вам сраку. Не буде ніякого такого податка на воду. Бо знесуть, блядь, на другий день податок на воду, дебіли. Україна та РФ планують обмін полоненими за сприяння ОАЄ. Ну, давайте подивимось. Чи допоможуть Емірати обміняти військовополонених?
Обмін буде, але при чому тут Емірати, я не розумію. Ну, не знаю. Ну і карти не знають, і я не знаю. У Штатах сподіваються, що Китай зможе зіграти продуктивну роль у припиненні війни в Україні. Ну, давайте подивимось, наскільки зможе. Китай, яку роль відіграє, давайте так, у закінченні війни. Ви знаєте, як не дивно, Китай хоче закінчення війни, щоб всі пішли до себе додому. Непогано. Дякую.